Через постійні обстріли міста тридцять сім жителів Миколаївщини евакуювалися шостого липня до більш безпечних областей та за кордон. Безкоштовний транспорт для дітей та жінок надає Червоний Хрест. Евакуація відбувається один раз на тиждень за попереднім записом. Олександр сьогодні проводжає дочку та дружину за кордон. Чоловік з родиною виїхали з тимчасово окупованої Снігурівки Миколаївської області. Деякий час проживали в Баштанці. Через постійні обстріли Олександр вирішив евакуювати рідних.
Ми Снігурівський район живемо. У нас там окупована територія повністю, тобто ми не можемо не заїхати, сюди, не виїхати, там повністю окупована. І... А дві доньки в Польщі їдуть, жінка з дитиною туди до них. Ми п'ятого квітня евакуя- евакуювалися, коротше, ну, нас не випускали, ну ми самі вже під свій страх і ризик виїжджали. Заїхали в Баштанку, е, одразу жінка одну дочку відвезла, потім приїхала, а зараз другою вже їде туди. Ми записувалися на різні, там і від церкви були, а автобус там відмінили, бо поламався він щось, і зодзвонилися тут, а записались на чергу і виїжджаємо.
Про евакуацію від Червоного Хреста дізнався Дмитро. Відразу ж вирішив відправити дочку, маму та дружину за кордон, аби вони не жили під обстрілами.
Да вот, в принципе, недавно-то и решили. Когда начали конкретно уже наказывать нас, скажем так, непонятно за что. Русский народ наш, побратим, как называемый, в кавычках. Решили все-таки, что ребенку нужно не бомбежки, чтобы ему снились, а нормальное детство, чтобы у него было.
Евакуаційні автобуси для жителів Миколаївщини безкоштовні, прямують до різних міст України та за кордон з розміщенням, розповідає волонтерка Яна.
Відбувається евакуація з міста Миколаїв, їдемо до Львову і Івано-Франківської області з розміщенням. Також у нас є безкоштовний рейс, який може доставити людей е, до таких міст, як Одеса, Умань, Вінниця, Тернопіль, Хмельницький. Якщо люди мають бажання е, поїхати, то ми маємо таку можливість їм надати безкоштовний транспорт. Тут е, в нас люди, які з міста Миколаїв, і також ті, які е, приїхали з зони бойових дій. Е, Вони в нас е, розміщаються на один-два дні в евакуаційних центрах, і далі ми їх вже відправляємо. У нас такий рейс е, відбувається кожного, е, кожної середи.
Разом з дочкою до Польщі вирішила евакуюватися і Оксана.
До Польщі. Дуже хотіли б повернутися, але в місті неспокійно. Будемо дивитися, дуже не хочемо залишатися там жити.
Прийшла провести дочку та внучку Любов. Жінка ледве стримує сльози. Говорить, наполягла на евакуації після нещодавнього обстрілу міста. Сама ж залишається на господарстві.
Ми в центрі Миколаєва живемо після цих останніх вибухів, які в центрі. Дитина сильно, е, ну, сильно здригалася від цього всього і прийшлося евакувати. Десь на, на окраїнах другий раз, а так щодня обстрілюють. Та таких днів ми навіть не пам'ятаємо, щоб не обстріляли хоч одного дня.
Евакуація від Червоного Хреста відбувається раз на тиждень за попереднім записом. Волонтерська організація надає безкоштовне розміщення та проживання, розповідає волонтерка Яна. Єлизавета Кротик, Єдині новини на Суспільному, Миколаїв.